Адміністрація президента Дональда Трампа планує закінчити війну в Україні якомога швидше, але зробити це треба так, аби конфлікт не почався знову за кілька років. Про це заявив держсекретар Марко Рубіо. За його словами, Штати хочуть забезпечити стабільність для України і після завершення війни. Почуємо далі.
Політика США полягає в тому, щоб закінчити війну в Україні, і ми хочемо зробити все можливе для цього. Ця війна, яку розпочала Росія, перетворилася на затяжну, криваву та руйнівну. Вона завдає величезних втрат і Росії, і Україні. Однак найбільшу ціну платить саме Україна, зокрема через руйнування її енергетичної інфраструктури. Президент Трамп хоче сприяти миру у світі і покласти край війнам. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки.
Ну і справедливі перемовини можливі лише після відведення російських військ. Йдеться про лінію фронту станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Bloomberg. Давайте почуємо деталі.
Перемовини можуть бути справедливими і несправедливими. Може бути по-різному. Питання, з ким в цей час буде Україна. Якщо вона буде не сама, то Україна буде робити все, щоб перемовини були справедливими. А справедливими – це гарантії, що а, ворог повернеться як мінімум до лінії повномасштабного вторгнення. І це було би справедлива а, можливість розпочати діалог.
Насправді це те, про що каже президент України Володимир Зеленський ще коли відбулося повномасштабне вторгнення, що Росія не зупиниться на якихось областях. Основна мета Путіна – це окупація повністю і знищення української держави і всіх громадян, які тут знаходяться, і намагання перетворити їх на росіян, наскільки хоче це бачити Путін. Те, про що кажуть в адміністрації Трампа, дуже важливо, що не можна дати якісь поступки Путіну, щоб заморозити конфлікт або зробити так, щоб там на якийсь період Путін зупинився. Як цього можна досягнути? Це е, мова перемовин сьогодні взагалі має місце? Чи сьогодні ми говоримо виключно про мову сили, про надання озброєння, про санкції і про те, що ми вже згадували?
А тільки так можна досягнути якогось стабільного, стійкого і, можливо, справедливого миру, хоча <laughs> ми розуміємо, що справедливий мир буде лише тоді, коли буде дотримано тих умов, які висуває українська держава, а саме те, що, те, що стосується української формули миру, вона є найбільш універсальна і вона відповідає всім нормам міжнародного права. Тільки так можна буде досягнути дійсно миру, який ми могли б назвати справедливим. Але якщо ми говоримо саме про стійкий мир, довготривалий, а це може бути і перемир'я, яке може тривати довго, то тоді потрібно посилювати усім, усіма можливими засобами українську державу, надавати їй можливість посилити свою обороноздатність своїми потужностями. І, звісно, це також стосується гарантій безпеки. Тому і президент України Володимир Зеленський постійно на цьому наголошує. І, от, до речі, на полях форуму в Давосі він неодноразово теж про це заявляв. Також ще було інтерв'ю першої віце-прем'єрки і міністерки економіки України Юлії Свириденко одному із польських ЗМІ. Вона також зазначала, що вона сподівається, що буде досягнуто перемир'я в цьому році, але для цього, для того, щоб цей Це перемир'я було стійким і сильним, потрібно, щоб Україна мала сильну, сильні оборонні потужності, відповідне виробництво, щоб вона отримала так само міцні гарантії безпеки і щоб не відбулося того, що Російська Федерація незабаром знову відновить бойові дії і таким чином завершить те, що вона розпочала ще у дві тисячі чотирнадцятому році. І ви вірно зазначили, що головна мета для Росії – це демонтаж української державності, скажімо так, винищення українського народу, а А ті люди, які залишаться, вони, звісно, будуть рабами Росії, як це неодноразово бувало в історії України. Тому ми не повинні допустити рецидиву історичного, не повинні допустити рецидиву військового, і ми повинні зробити все можливе, щоб українська держава і відбулася, і розвивалася, що може бути завдяки тому, що не буде воєнних дій, і щоб доєдналася до західної спільноти.
От ми тут можемо інтерпретувати слова президента певним чином. Він висловлюється ж про повернення до лінії повномасштабного вторгнення, але каже так, що справедливість – це гарантії, що ворог повернеться як мінімум до лінії повномасштабного вторгнення. Чи не означає це, що е, це може бути однією з умов підписання от, ну, або цих перемовин, так, що перемовини можуть розпочатися по лінії фронту, але завершитися як справедливість повернення до лінії повномасштабного вторгнення?
Ну, якщо я правильно трактую ці слова, то я думаю, я так розумію, що мається на увазі відкат до того часу, до, до дві тисячі двадцять другого року, тобто до повномасштабного вторгнення, тобто те, що
Так. Як результат перемовин, чи, чи як умова перемовин? Ну, президент каже, гарантії, що ворог повернеться.
може... Так, абсолютно, але чи можливо відкотити до того, до тієї лінії, враховуючи те, як, наскільки вона зараз змістилася, і фактично це вона, скажімо так, була прописана, якщо можна так сказати, у Мінських угодах, і чи можна буде це відродити, чи підписати якісь нові угоди, які б відповідали тій лінії, яка була. Ну, зараз, звісно, важко сказати, але, на мій погляд, звичайно, було б найбільш логічно, якби Росія повністю забралася з України.
Дивіться, ви згадали Мінський, але в нас є закон Верховної Ради, так, про ОРДЛО. І там, до речі, я його бачив особисто, вивчав, там координати прописані кожного населеного пункту, як проходить лінія розмежування на, на час дві тисячі п'ятнадцятого року.
В українському законодавству так, Але Російська Федерація вже внесла додаткових чотири регіони в свою конституцію. Як вона буде витягувати? Я не кажу, що я переживаю за Росію, як вони це будуть робити, але, але Путін може завжди сказати, що це наш основний закон, це є, скажімо так, якась така річ, яка сакральна, і, я не, і ми не можемо на це піти.
Та, ми...
І от тут дійсно дуже багато питань. Тому насправді було б логічним, якби взагалі Росія звідси забралася і повністю виключила всі ті регіони, які вона включила до складу Росії, включаючи Кримський півострів, і щоб вона мала відповідні наслідки того, що вона здійснює. Але ніхто не знає, на яких умовах ми зможемо досягнути хоча б перемир'я. Вочевидь, цей процес буде дуже важкий і часозатратним. І часозатратний. Думаю, що однозначно Україна відстоюватиме свої позиції, але реалії можуть диктувати, звісно ж, свої умови. Тому будемо сподіватися, що дійсно Україна зможе зробити усе максимально можливе за допомогою наших партнерів, щоб ми досягли припинення вогню, досягли, скажімо так, ситуації, коли не буде активних бойових дій. А ось щодо лінії, то тут, думаю, потрібно тиснути на Росію і, можливо, все ж таки Дональду Трампу вдасться знайти підхід, щоб змусити російського диктатора відступити, зокрема, від тих рубежів, які були, скажімо так, захоплені у дві тисячі двадцять другому році.